Ти коли-небудь ловив себе на думці, що граєш у величезну гру, але нічого не відчуваєш? Все ніби є, графіка шикарна, світ розлогий, персонажі промальовані, квести на кожному кроці, але замість захоплення – втома. Замість цікавої пригоди – механічне виконання завдань зі списку, замість душі – просто чек-лист із гарною обгорткою. Але ж є проекти, коли світ гри мане, змушує тебе звертати з дороги, заходити в кожну хатину, просто сидіти на пагорбі і дивитися, як заходить сонце. Коли Open World не просто мапа з точками, світ живий і справжній. То що ж сталося? Чому багато сучасних ігор з відкритим світом дедалі більше схожі на глянцеві декорації, а не на справжні світи? Давайте поговоримо. Є ігри, які не просто пропонували мапу, вони кидали тебе у світ, з якого не хотілося виходити. Не через розмір, не через графіку, а через атмосферу, через деталі, через ту саму душу, яку не втиснеш у трейлер. Щоб зрозуміти, що саме ми втратили, треба озирнутися назад, згадати ті ігри, які справді вміли створювати атмосферу, викликати емоції, занурювати з головою. Не просто великі мапи, не просто десятки локацій, а світ, який хочеться досліджувати не заради нагород, а просто тому, що він живий. І тому, що тобі хочеться. Давайте я назву кілька таких ігор з моєї практики, тих, які не змушували мене бігти, а змушували зупинитися, вслухатися, вдивитися і залишитися. Третій Відьмак. У Велені було брудно, моторошно, але по-справжньому. Це не просто регіон з квестами, це місце, де ти відчуваєш, як люди виживають після війни. Як хтось чекає сина, який не повернувся, як у хаті на болоті живе стара відьма, що шепоче щось незрозуміле. Тут світ працює на історію, на атмосферу. Він живе, навіть коли ти не дивишся на нього. Red Dead Redemption два. Ця гра майстер-клас того, як робити світ повільним, наповненим, в'язким. У кожній місцині своя історія, навіть якщо в ній немає жодного квесту. Звичайна поїздка верхи може перетворитися на пригоду. Чи бачив ти якогось незнайомця, що кричить з лісу? Чи рибака на світанку, що просто мовчки сидить? Це не ігрові механіки, це світ, який тебе переконує, що він справжній. Kingdom Come Deliverance. Тут немає драконів, магії чи гігантських мегаполісів, але села, ліси, дороги настільки правдоподібні, що після пари годин гри здається, ніби ти справді був у середньовіччі. Не грав, а був. І тут кожен ен пі сі не просто продавець, а частина соціальної екосистеми. Не через складний штучний інтелект, а через те, як все зшито разом. Скайрім. Так, сьогодні вона вже здається застарілою, але хто не згадує той перший вихід із Хелгена, коли перед тобою відкривається увесь світ. І ти не йдеш туди, куди треба, а туди, куди хочеш. Бо цікаво, бо щось там точно є, бо світ вабить. У всіх цих іграх був один спільний елемент. Вони не штовхали тебе вперед, не кричали «роби це», «ось твій маркер», «ось наступний квест». Вони дозволяли жити у цьому світі, відчувати його, вирішувати, куди йти самому.
І головне, вони не боялися тиші, не боялися того, що гравець просто сяде на камінь і буде слухати вітер у деревах. Це душа. І це те, що все рідше зустрічається у сучасних open world проектах. Вони часто вражають масштабами, але не вражають глибиною. І проблема не тільки в розмірах мап чи кількості маркерів. Проблема в тому, що ці світи не живуть, вони функціонують, вони працюють, але не відчуваються. Я зараз знову граю в Hogwarts Legacy, гра красива, чарівна, велика, але в якийсь момент починаєш розуміти, ти не прив'язаний ні до кого. Ти не відчуваєш людей, яким допомагаєш, їх проблеми умовні, їх обличчя забуваються одразу після діалогу. Це не персонажі, це просто точка Б, до якої треба дійти. Вони не залишають по собі емоцій, бо ніхто не намагався змусити тебе співпереживати. Або візьмемо ці точки інтересу на мапі, їх сотні, і майже всі однакові. Наприклад, дев'яносто шість загадок Мерліна. Це не перебільшення, і це буквально. І при цьому реально цікавих механік виконання всього кілька. Ти повторюєш одне й те саме знову і знову, без жодного нарощування складності, без варіативності, просто щоб відкрити слот під спорядження. Це не пригода, це чек-лист з чарівною обгорткою. І це насправді проблема багатьох нових ігор. Контенту багато, а змісту нуль. Світ заповнений, але не наповнений. Відкритий світ перетворюється на список завдань, які ти маєш виконати, а не пережити. І от сидиш ти на купі знайдених скарбів, виконаних побічок, прокачаних здібностей, а почуттів нуль. Тому що весь цей світ пролетів повз, ніби фон. Гарний, деталізований, але чужий. У Rdr два побічні квести – це не контент, це люди, історії, спогади. Тут немає маркерів завдання другорядне, це не обов'язково, можна скіпнути. Бо кожна така зустріч – це щось більше, ніж просто завдання. Це момент, це ситуація, яка може взагалі нічого тобі не дати, ні грошей, ні досвіду, але залишить слід. В тобі. Пам'ятаєш того хлопця, який вибіг з лісу і попросив допомогти, бо на нього напали? Чи жінку, яку ти зустрів у полі, і вона попросила відвести її на станцію? А потім ще раз, ще один раз. І вже знайомство перетворюється на сюжетну лінію, яка триває годинами, без єдиного маркера, без жодної підказки у щоденнику. Просто ти і вона. Просто історія. І от у чому різниця. В цих квестах ти не допомагаєш персонажу, ти знайомишся з ним, ти дізнаєшся, чим він живе, чим страждає, чого боїться. І саме тому, коли історія закінчується, тобі не байдуже, тобі боляче або тепло, або хочеться просто мовчки посидіти біля вогню. Ти не пам'ятаєш точку на мапі, де це сталося, але пам'ятаєш, що ти відчув. Це те, чого бракує багатьом сучасним іграм. У них є побічки, але вони технічні, а в Rdr два побічки людські. Але не всім іграм вдається це. У багатьох Open World проєктів сьогодні зовсім інший підхід.
Замість унікальних історій і несподіваних моментів – формули, замість живого світу – система. І найгірше, що ми це вже все бачили. Проблема навіть не в тому, що ці механіки погані, проблема в тому, що вони не змінюються. Вони просто кочують з гри в гру, із серії в серію, і те, що колись дивувало, сьогодні викликає втому. Колись це справді вражало. Пам'ятаєш відчуття, коли вперше піднявся на вежу у Assassin's Creed? Коли стоїш на даху собору, вітер роздуває плащ, а під тобою місто, яке ніби оживає. А потім стрибок віри. Це було красиво, це було ново, це працювало. Але що сталося потім? Ця механіка перетворилася на формулу. В кожній новій частині ті самі вежі, той самий відкритий шматок мапи. Потім Far Cry. Ті самі вежі, тільки з драбинами. Потім інші ігри, і ще, і ще. В один момент це перестало бути пригодою і стало роботою. Відкриття мапи, точок синхронізації, таборів, аванпостів – усе це перестало дивувати, бо вже ніхто не намагається придумати щось нове. Тобі просто дають ще один регіон і ще двадцять іконок. Іди чисть. Сьогодні важко знайти гру, де відкриття нової локації – це відкриття, а не обов'язок. Раніше ти хотів піднятись на вежу, бо це давало відчуття масштабу. А зараз ти це робиш, бо інакше не побачиш, де магазин. Це як заповнювати формуляр. І тут виникає просте питання. Якщо кожна нова точка на мапі – це просто ще одна копія попередньої, то навіщо я взагалі туди йду? Не цікаво ж не тому, що механіка погана, а тому, що вона одна й та сама скрізь, і немає жодної історії навколо себе. Відкриті світи більше не створюють відчуття, вони просто підсовують шаблон, а ми вже втомилися. І отут виникає цікаве питання. Якщо сюжет не чіпляє, персонажі не викликають емоцій, а світ повторюється з гри в гру, то чому нам усе ще подобається в них заходити? Відповідь проста. Вони гарні. Сучасні open world ігри виглядають справді розкішно. Великі мапи, деталізовані текстури, реалістичне освітлення, ретрейсинг, погодні ефекти – все це вражає. Але є одна велика проблема. Графіка – це не емоція. У багатьох нових ігор ти заходиш у світ, дивишся навколо і думаєш «Вау, як красиво!». Але через півгодини починаєш ловити себе на іншій думці. А що я буду тут робити? Прикладів безліч. Взяти хоча б Forspoken. Технологічно потужна гра з ефектами на кожному кроці, магією, яку приємно крутити в руках, але при цьому абсолютно стерильна. Порожня. Світ є, а життя в ньому немає. Ти біжиш, а нічого не чіпляє. Ні діалоги, ні події, ні локації, наче гуляєш виставковим павільйоном. Все красиво, але не по-справжньому. І таких ігор стає все більше. Картинка є, відчуття немає. Анімації можуть бути бездоганними, фізика може бути деталізованою, обличчя персонажів фотореалістичними, але якщо ці обличчя не викликають в тебе нічого, крім «ого, технології пішли вперед», гра не працює. Бо душа Open World – це не полігони і не тіні. Це моменти, коли ти сидиш на коні, а навколо падає сніг, коли бачиш самотнього мандрівника вдалині і не знаєш, це квест чи просто хтось іде додому. Це деталі, які неможливо намалювати, їх треба придумати. Та попри все, я зовсім не хочу сказати, що ігри з відкритим світом втратили сенс. Ні, просто не всі світи створюються однаково. Є проекти, які не кидають тобі тисячі іконок на мапу, не примушують чистити карту, як якусь дошку з чек-лістами.
Вони діють тонше, вони не бавлять тебе постійними підказками чи яскравими маркерами, вони просто існують і чекають, коли ти сам захочеш у них зануритися. Death Stranding – ідеальний приклад. Там узагалі немає звичних точок інтересу, як ми звикли. Світ порожній, мовчазний, навіть ворожий. Але саме в цій тиші ти починаєш чути себе. Там кожен похід – це маленька подорож. Ти відчуваєш дорогу, відчуваєш втому, відчуваєш радість, коли бачиш чужий мотузковий міст або драбину. Ти не виконуєш квест, ти твориш зв'язки з людьми, із природою, із самим собою. Це відкритий світ, який нічого не просить і водночас дає дуже багато. А Kingdom Come Deliverance – зовсім інший проект, але теж живий. Там ти не рятуєш світ, не знищуєш армії демонів. Ти просто хлопець, який намагається вижити у реальному середньовіччі. Квести тут не про «принеси мені десять хвостів», а про розслідування злочину в селі, де кожен житель має свою думку і власний характер. Про нічну вилазку, де ти боїшся спалити зайвий факел, щоб тебе не помітили. Про те, як треба вивчити грамоту, щоб читати книги. Все настільки побудоване на деталях, що ти починаєш сприймати цей світ як справжній. Ці ігри не ведуть тебе за руку, вони не кричать «дивись, яка в нас механіка», вони просто є, і саме це робить їх такими цінними. Бо коли гра перестає гнати тебе вперед, ти нарешті маєш час відчути, куди сам хочеш іти. А що далі? Чи є надія для відкритих світів? Хочеться вірити, що так. Що в якийсь момент великі студії перестануть ганятись за кількістю піктограм на мапі і згадають, що гра – це не таблиця з квестами, а емоції, занурення, відкриття. Що новий Відьмак знову змусить нас годинами блукати лісами не через те, щоб просто прокачатись, а через бажання дізнатись, хто живе в цій напівзруйнованій хатині. Що Ghost of Yotei не втратить свою поетичну красу. Знаєш, ми з вами пройшли вже чимало світів, від диких прерій Red Dead Redemption два до дощу і тиші в Death Stranding, від середньовічної Європи в Kingdom Come до казкових замків Хогвартса. І щоразу я ловив себе на одній думці – грати приємно тоді, коли світ хоче щось сказати, а не просто відволікти. Тому якщо вам теж здається, що нові відкриті світи стали надто порожніми попри свої великі розміри, ви не одні. Можливо, ми просто стали вимогливішими, а можливо, ігри дійсно втратили трохи душі в гонитві за обсягом. Але я вірю, справжні пригоди ще попереду. Світ, у якому хочеться залишитись довше, ніж треба, де кожен поворот стежки – це не маркер на мапі, а шанс прожити ще одну історію. І я, як завжди, буду першим, хто кине свій рюкзак біля вогнища і скаже: ну що, пішли подивимось, що там за пагорбом.
That's the way it is. That's the way it is.